В гру. Зробив це Дмитро Крошка, віддав на Віталія Гавренкова.
Jamendo.com.
Там знайшли пасом знову таки Дмитра Крошку. Віталій Гавренков, тут Олександр Євтушенко підхопив м'яч. Пройшов і забиває, який м'яч Олександр Євтушенко.
Jamendo.com.
І отже, матч продовжується. Команди грають.
Jamendo.com.
І забиває м'яч Станіслав Остапенко. От гра 3 на 3. Краще вдалася команді «Дружба».
Jamendo.com.
Вийшов четвертий гравець, а ось «Дружба» тримається, тримається, але також реалізовують більшість гравці ФК Кременчук. Павло Панасенко замкнув передачу.
Jamendo.com.
Відповідальний момент, 17-й номер «Дружби», рахунок не змінений.
Jamendo.com.
А от зараз рахунок змінюється і вдало розіграли аут. Олександр Резнік прицільно зіграв на Артема П'ятибрата.
Jamendo.com.
І знову з гострого кута перевірка для Станіслава Оксененка.
Jamendo.com.
Відбив він м'яч і добив цей м'яч у ворота «Дружби». Порівняно із фіналом турніру у складі ФК Кременчук відбулися кадрові зміни.
Jamendo.com.
«Дружба» грає тими ж самими гравцями. І ось Мирослав Смакула зрівнює рахунок.
Jamendo.com.
Завдяки першій лізі грав Денис Черниш і в якості захисника в нього на найвищому рівні. Мирослав Смакула! Який м'яч забиває Мирослав Смакула!
Jamendo.com.
Технічним ударом асистував йому Денис Черниш, який віддав передачу.
Jamendo.com.
Подивіться на цей шедевр ще раз. Пішла гра у Мирослава Смакули і дубль.